Чи мені так не щастить, чи, можливо, це просто так з усіма буває. Пишіть, чи буває так у вас. Про 850 євро історію розповідала. Цього разу я замовила собі chowder seafood. Слово суп я взагалі не вимовляла. І замовила соус, і вона ще й запитувала, які соуси, такі, сякі. І я два замовила, і два такі соуси і принесли. Ну і потім на кінець я запитала про чек. Це було вперше в моєму житті, бо я всім довіряю, якщо чесно, усюди. І я пішла мити руки, бо там же ж, ну, треба перед їжею помити. Приходжу, а мій коханий вже якою може <laughs> розбирається, що принесли суп за чеком, уявіть собі. І ми кажемо, що ми не хочемо суп. Навіщо нам і суп, і цей chowder, і seafood, він як суп теж. Два супи не треба. І отака от історія. Нам, ну, потім повернули на рахунок через декілька діб за суп. А так, оце я вже, я не знаю, показую, що його викреслили. А так я була розгублена трошечки. Я б сама, як була, то я б посоромилася, якщо чесно. Ну, думаю, що йому треба все ж таки замовляти, якою мовою.